Вітаю на YouTube каналі Шнурятка. Мене звати Анна і я майстриня макраме. Сьогодні ми розглянемо 7 основних варіантів створення бахроми та китиць і подробніше їх розберемо. Але перед тим, як розпочати дивитись далі, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, щоб таким чином підтримати створення подібного контенту. Проста бахрома навісами в двох варіантах. Вона, напевно, найчастіше використовується в роботі. Всі варіанти бахроми буду показувати в розчісаному та нерозчісаному вигляді, щоб можна було порівняти. Це перший варіант навішування бахроми навісом назад. Тобто у нас виходить такий як рапсовий вузол спереду, без цієї головки горизонтальної. Робиться максимально просто, робимо відрізки і навішуємо їх на основу. Це може бути як горизонтальна основа, так і якась діагональ, в залежності від моделі. Всі навіси у відео я беру по 30 см довжиною, для того, щоб можна було все порівняти між собою. І ось така бахрома виходить, обрізаємо зайві кінчики. І тепер роздивимось другий варіант. Це така сама бахрома, тільки в цей раз ми будемо вішати петелькою вперед, як я показую у відео. Взагалі це дійсно один з найпопулярніших варіантів, як додавати бахрому. Часто використовується в таких балійських роботах, в якихось класичних роботах макраме, при створенні абажурів. Основний момент – це те, що повинна бути одна лінія, на яку воно навішується. І тоді можна буде створити таку красу.
Life's all about balance, and real love takes practice. We know accidents happen.
Тут у нас також два варіанти бахроми, але в цей раз у нас є вертикальні основи, за рахунок яких ми не можемо зробити так, як в першому варіанті. Декілька прикладів навісів. І розглянемо спочатку перший варіант. Кріпити ми його будемо репсовим, вторим рядом репсових вузлів, буде додатковий шнур основа. І ця бахрома буде йти без китиці, без цієї головки. Отже, беремо додатковий шнур і закріпляємо першим репсовим вузлом. Перший я завжди, плести не дуже зручно, я притримую, роблю нижче і потім, перед тим, як його затягнути, підтягую шнур основи максимально вверх і тоді вже затягую. Таким чином виходить дуже близько наступний ряд. Це зручний варіант, <laughs> лайфхак.
Так, тепер додаємо шнури. Ми беремо, в цьому випадку я беру по два відрізки шпагату на кожну основу вертикально. Ось таким чином протягую, перекидаю, щоб воно мені не заважало, щоб я могла зав'язати максимально близько наступний репсовий також. І таким чином робимо, в принципі, з усіма основами. Це дуже класний варіант, якщо ви хочете там закінчити роботу, наприклад, і таким чином сховати ці шнури основи, зробити таку бахрому, і потім можна обрізати в рівень бахрому зі шнурами основами. І тоді їх взагалі не буде видно, вони будуть наче зсередини знаходитись. Знов-таки бахрому можна розчісувати та не розчісувати по бажанню, але з мого досвіду мені подобається розчісувати бахрому довжиною до 20, максимум 30 см. Якщо робити її більш довшою, то вона починає закручуватись, це займає багато часу і не дуже зручно. А коли вона не розчісана, вона теж досить гарно виглядає, тому мені здається, як коли ви робите довгу бахрому, то класно її залишати ось в такому нерозчісаному варіанті. Просто треба брати тонкий шнур 2-3 мм, і тоді буде виглядати дуже стильно. І в кінці останній навіс я просто закріплюю репсовим вузлом без додавання бахроми, щоб вона у нас просто не вилізла і закріпилася всередині плетіння.
Made my first album. It came
І другий варіант з вертикальними навісами – це ось таке кріплення в вигляді китиць. Його частіше використовують або всередині роботи, або також ними можна закінчувати роботу, робити ці китиці будь-якої довжини. Теж виглядає класно. В даному випадку я беру по 4 шнури, в залежності від товщини вашої основи, шнура основи, товщини шпагату, кількість навісів, звісно, може змінюватись, кількість цих шпагатиків може змінюватись. То треба дивитися, як вам конкретно буде більше підходити. Робиться дуже просто, знизу закріплюється вузлом. Я роблю зазвичай на один вузол, можна на два, якщо переживаєте, що може якось відпасти. І таким чином продовжую робити з усіма навісами.
Where do we go? Where do we go? Where do we go? And now, Where do we go? Where do we go? Where do we go? And now, where do we go? Where do we go? Where do we go? And now, where do we go? Where do we go? Where do we go? I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner.
І переходимо до створення окремих китиць. Їх у нас буде три варіанти, задекорувати взагалі будь-що.
And just
І почнемо з китиці, яка буде кріпитися безпосередньо на основу.
the right person that actually matters.
Якщо ви хочете її в розпушеному варіанті, то треба це зробити одразу ось в цей момент, перед тим, як навішати.
Every day, drive my car to my little job.
Китиця у нас буде складатися із 10 навісів.
I find some peace in the station that I throw on.
Ми їх перекидаємо навпіл через основу. І тепер беремо ще один додатковий шнур, також 30, можна трошки довше для зручності, десь 40 см взяти.
But I wish there was a song with your name as the title.
І ось таким чином робимо закріплення.
Wish there was a song with your name as the title. Oh yeah.
В кінці все акуратно затягуємо, протягуємо кінець в петельку, яка залишилась знизу, і після цього, притримуючи нижню частину цього закруту, підтягуємо верхній шнур
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down.
до того моменту, поки не сховається петелька нижня під обкруткою. І потім обрізаємо спочатку нижній кінець, можна ще трошки підтягнути за верхній кінець, щоб сховати ниточки, які повилазили, але не тягніть сильно, щоб не перетягнути.
Such a clown, but I've got no frown on my little face. Why am I so freaking cute sometimes, yeah.
І потім вже обрізаємо верхню частину і безпосередньо вже <laughs> довжину китиці також.
I'm such a drama queen, I'm such a drama queen. And I wish
Наступна китиця буде з квадратної основи.
there was a song
Для цього нам треба 16 навісів поділити на 4 групи по 4 шнура і скласти їх таким чином, протягуючи кінці однієї групи в петельку іншої і так по колу.
make you strong, 'cause I'm tired of feeling low and sad and depressed.
I gotta move on.
Тепер трошки підтягуємо, але затягуємо не до кінця, залишаємо отвір посередині десь сантиметр плюс-мінус. Переходимо на вертикальне плетіння, беремо ще один навіс, перекидаємо через основу, складаємо навпіл і тепер протягаємо через цей отвір шнур, який ми навішали. Це буде нашою петелькою. І затягуємо цей квадрат навколо даного шнура. Коли все щільно затягнуто, підтягуємо по петельці, по шнуру основі квадрат на висоту, яка нам підходить, і закріплюємо все подвійним вузлом.
I don't wanna stop now.
І після цього нам знов треба буде взяти ще один навіс, краще взяти знов-таки не 30, а десь 40 см, щоб точно вистачило, і закріплюємо головку китиці. Так само, як в попередньому варіанті.
I don't wanna go out. I just wanna stay in with you. In with you. 'Cause everyone is so loud. I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of direction. Give me some time for introspection. 'Cause I need to keep on going. I need to keep on going. I need to be a forward thinker. Don't give me what I want.
На цьому етапі, якщо ми хочемо, то можемо розчесати на бахрому, а якщо ні, то просто обрізаємо також і загальну довжину китиці.
Give me what I need, and I'll be out of your way. Give us a sense
І переходимо до створення самої класичної китиці. Для цього я беру 16 відрізків. Якщо хочете розчісаний варіант, то треба розчесати на цьому етапі. І потім беру ще один 17 відрізок, всі відрізки знов-таки по 30 см, і переходжу на вертикальне плетіння.
Тут шнур, яким я перев'язала умовно відрізки, перекидаю через шнур основи і ним закріплюю всі інші відрізки на основі подвійним вузлом. Я роблю щільно, як тут в будь-якому разі треба в'язати щільно, ви можете робити цю китицю окремо без основи і потім додатково її прив'язувати. Але саме цей відрізок повинен плотно знаходитись по відношенню до всіх інших відрізків, щоб тримати форму. Тепер перекидаю всі відрізки, розкидаю їх так, щоб вони лежали рівненько, і зав'язую знов-таки таким самим варіантом, як і дві попередні китиці, ще одним додатковим шнуром десь 30-40 см. Роблю петельку і обкручую китицю.
Give me a sense, give me a sense, give me a sense of forward motion. 'Cause we need to keep on going. 'Cause we need to keep on going. We need to be forward thinkers.
Обрізаємо всі зайві кінці і загальну довжину також. І, в принципі, це і є 7 основних варіантів китиць та бахроми, які використовуються у техніці макраме. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на наш канал.